Доброго ранку, дорогі українці, українки. Сьогодні день пам'яті перемоги над нацизмом. День, який ми відзначаємо разом з усім світом, з усіма, хто вісімдесят років тому боровся за життя, аби зло програло, аби ніколи знову. На жаль, три роки тому це знову повторилось, і так само, як колись, над Києвом знову заревіла сирена повітряної тривоги. Зло знову пішло на нашу землю українську. Вранці двадцять четвертого лютого на Хрещатику було пусто. Ні машин, ні людей. Зараз тут життя, ви бачите.
Шановні українки та українці, вітаю всіх зі святом перемоги над, над фашизмом, над нацизмом, а в деяких країнах Європи це свято називається Днем примирення. Бажаю всім нам найшвидшої перемоги над сучасною формою фашизму, рашизмом. Сьогодні восьме травня дві тисячі двадцять п'ятого року, вулиця Хрещатик. Мене звати Павло Клименко, я довіритель банку «Аркада» з ЖК «Еврика», голова громадської організації «За законне будівництво». Це відео буде завантажене на YouTube канал Об'єднання інвесторів банку «Аркада». І якщо ви уважний, уважний глядач, ви можете побачити, що цей канал пустий, що всі відео кудись зникли, видалені. Там було десь триста п'ятдесят-чотириста відео. Деякі з них мали по сто, по двісті тисяч переглядів. Ми збирали кошти на рекламу в Ютубі, щоб ці відео нашої боротьби, наших мітингів, наших вимог бачили якомога більше українців, журналістів, політиків, чиновників. І, на жаль, в дві тисячі двадцять другому році, на початку в січні, всі відео було видалено представниками так званої групи «Щербаківці». Ну, всі розуміють, чому. Ці люди є зрадниками нашого протесту, наших вимог. Вони давно вже влаштувались на роботу до певного соціально безвідповідального забудовника. На нашій, на нашому горі, на нашому нещасті вони роблять собі а, величезні, заробляють статки. А, вистачить на розкішне життя до кінця життя їхнього і правнукам вистачить. Вони просто виконують, виконують завдання, що їм сказано зверху. А завдання таке, щоб знищити пам'ять про наш, про наш протест, про наші, про бездіяльність влади, про резонанс, який був створений нашим протестом. Так, всі ці відео були з певними учасниками. Ну, я не знаю, чи всі, в мене немає можливості перевірити всі триста п'ятдесят відео чи більше. Були завантажені на інший канал, але знов-таки пропали всі коментарі, кількість переглядів замість сотень тисяч, там два, три, десять. Пропали дати, коли це було все зафіксовано.
Ну, також ці люди і видаляють активно зараз е, з файлу, е, з хмарних файлообмінників фото і будь-які згадки. І з недавніх пір вони почали, почали таку кампанію по е, від, відбилюванню влади, що ми там інвестори, хоча ми, якщо ви подивитесь в свої договори, абсолютно більшість з нас є довірителями фондів фінансування будівництва. А інвестори начебто самі ризикують, вкладають і мають звинувачувати лише самих себе, якщо, ну, якщо відбулося те, що з нами, так, рейдерська атака, вимагання коштів, якихось відкатів, незгода банку Аркада ділитися, чи там, чи взагалі не було такого, що хотіли ділитися, просто хотіли знищити його. А, і, відповідно, вони вивели всі кошти наших довірителів, а нам замість добудови підсунули пустопорожній меморандум. І тобто вони серед пропагандують таку ідею, що ми самі такі лохи, дурні, нікого крім себе не можна звинувачувати. Ми маємо дякувати владі за те, що вона на шостий рік зупинки будівництва дає можливість людям внести доплати там по п'ятдесят відсотків, а в кого приблизно таку ж суму, як вони внесли вісім-дев'ять років назад доплат, і начебто добудуватись. Ми маємо за це дякувати. Ну, це, це знущання, знущання над нами. І я хочу провести аналогію з е, меседжем, з листом відкритим, зверненням однієї журналістки чи якоїсь актриси, чи політика, я вже не пам'ятаю, хто це було давно, в дві тисячі двадцять другому році, звернення до української нації, що а, у вас попереду дуже важкі часи, боротьба, кров, сльози. І найбільше, що, від чого у вас болітиме серце, це та несправедливість, коли вас, українців, почнуть звинувачувати в тому, що ви самі розпочали війну, що ви самі винні. Ну і ми бачимо, з дві тисячі двадцять третього — двадцять четвертого року вже почали брати ці гроші з Кремля, криваві гроші різні політикани, журналісти е, іноземні, і під, підігравати цій пропаганді, що українці самі винні, що ми там е, хотіли в НАТО, що ми е, якось там ущемляли рускоязичне населення, що, е, ну, будь-що, що там обрали президента не, не того, не через те, що всі, всім набридла корупція і хотіли там якось, ну, велика кількість хотіли несистемного, а обрали президента, який там почав е, по Криму піднімати питання, і начебто українці самі винні. І це ситуація один в один, як з нами, так? На, у нашій боротьбі за, за справедливість е, така ж сама ситуація, що нас звинувачують в тому, що ми самі, самі собі винні. І ця журналістка сказала, що ваша задача буде велика, ну, крім того, крім озброєного, озброєного захисту, вбивства всіх цих окупантів, які прийшли на чужу землю, ваша велика задача буде в фіксації всього цього насилля, всього цього знущання, гвалтування, роз, роз, розбоїв, ну, всієї цієї агресії, яка проти нас. Документація, фіксація. І прийде час, коли е, коли все це нам знадобиться і для відплати, і для судових справ, і таке інше, і для отримання, звісно, компенсації на рівні держави, і на рівні кожного індивідуума, хто постраждав, або рідних вбитих людей. Отже, і те ж саме у нас, у довірителів банку Аркада. Нам потрібно так, ми не можемо зараз підняти, зробити якусь там революцію, всіх викинути корупціонерів, які ми знаємо точно, що вони злочинці, ну не всі, але є такі. Ми ж цього не можемо зробити. У нас більше половини людей вже виїхала за кордон, розчарувалися у всьому. Але нам потрібно фіксувати все це, фіксувати бездіяльність влади. І е, для цього нам потрібні групові звернення. Групові звернення про, е, про випадки, про випадки корупції, про випадки вимагання коштів з довірителів, про випадки бездіяльності. Ми маємо все це фіксувати, е, фіксувати і у групових зверненнях подавати відповідним органам, правоохоронним, е, банківським наглядовим, е, тобто там нацкомісії якісь, е, антикорупційним органам і, звісно, президенту. Для цього нам потрібно збір підписів організовувати. Тобто от якісь юристи чи активісти зробили лист, і нам потрібно хоча б там двісті-триста підписів, щоб показати зацікавленість. Звісно, якщо там від Еврики підписує Людмила Шевченко, це автоматично означає, що вона ну, представляє інтереси близько п'яти тисяч осіб ЖК Еврика. Але ж ми знаємо, що група Віталія Щербакова з Stolitsa Group протягнули там від Еврики, зібрали якусь кількість підписів, начебто тисячі людей, чи менше, чи більше, свої, свої представлені інтереси делегували Студинській, яка зараз отримує, начебто, по, по інформації Щербакова, він зробив анонс, що вони будуть отримувати, вона буде отримувати сорок тисяч гривень в місяць. Ну чи потрібна ця добудова, якщо людина пенсійного віку вже і сорок тисяч капає на, на рівному місці? Да, звісно, і не потрібно. Отже, нам потрібні живі підписи. Тому, друзі, ми будемо збиратись, ну, локацію я напишу, будемо збиратись. Чому, чому в цю суботу? Тому що начебто ці кремлівські окупанти московські сказали, що буде перемир'я, так, три дні. Тобто є все-таки надія, що не будуть бомбити Україну в ці дні та Київ. Але якщо завтра, дев'ятого травня, будуть якісь провокації в Росії, ну і там щось, щось підірвуть і скажуть, що це українці. Тому ми будемо, звісно, очікувати, що, що на наступний день тоді, в суботу, теж, можливо, будуть обстріли. Я подав заявку на проведення мирних зборів. Звісно, всі правоохоронні органи і адміністрації місцеві будуть писати, будуть відповідати, що вони проти, що вони там не, не дозволяють. Чому? Тому що вони хочуть зняти з себе відповідальність. Якщо прилетить кудись якийсь шахед, чи, не дай Боже, Іскандер а, по скупченню людей. А ми ж знаємо, що основна задача окупантів – це не територія, це знищення української нації і а, ну, геноцид. Да?
І для них там мирні, немирні, немає важливості, чим більше людей, чим більше вбивств, чим більше крові, чим більше людей буде виїжджати внаслідок цих вбивств, тим для них краще. Тому для них скупчення мирних людей – це теж є велика ціль. І ми маємо бути суперобережними і зробити все, щоб вижити. Тому, звісно, щоб зняти відповідальність, всі ці чиновники будуть писати, що ні-ні-ні, ми не дозволяємо і таке інше. Але згідно з законом, я там почитав, що має судове рішення, незважаючи на цей указ президента, має бути судове рішення, яке забороняє е, мирне зібрання або розпорядження військової адміністрації, якщо вони вважають, що є велика загроза життю цих людей, е, ну там знають, що, е, що в будь-який момент може прилетіти яка, якась ракета, то вони теж можуть типу заборонити. Але оскільки зараз перемир'я, начебто, і ми наче не стріляємо з того, що я бачив по, в цих, в публічній просторі, то в принципі в суботу можна буде провести ці збори. Якщо буде якась повітряна тривога, то ми опускаємося в найближче укриття, це метро Незалежності, Майдан Незалежності, біля, ну, посередині вестибюля. Основна задача – це буде збір підписів під зверненнями. Звернення будуть ті, які можна буде публікувати, я публікую, а ті, які ну, не потрібно, щоб певні злочинці не підготувалися, не, не, не знищили там докази їх злочинів, то ті ми не будемо публікувати, а кожен захоче ознайомитися з текстом на місці. Отже, попередньо субота, одинадцята нуль нуль, біля Глобусу збираємось. Якщо тривога, збираємось у метро. Якщо дев'ятого травня будуть провокації у Росії, якщо вони там щось підірвуть і скажуть, що це зробили українці, чи якась ще буде загроза реальна, тоді ми відразу збираємося в метро, навіть наверх не піднімаємось. Всім до зустрічі. Ну і щодо YouTube каналу, я вже якось пізніше розповім, це зараз не, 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 не суть важливо. Важливо те, що ми маємо, маємо довести нашу справу до кінця, маємо отримати житло без жодних доплат, або якщо доплати, вони мають бути компенсовані з інфляційними втратами. І отримати компенсацію за всі ці роки а, навмисного, а, навмисного відсутності штучного затягування відновлення будівництва. Отримати за все, хто здавав там на електроенергію охорону, все це буде в наших судових позовах до влади. Зараз ми збираємо, збираємо фактаж, фактаж бездіяльності, навмисної, свідомої бездіяльності представників чиновників, влади. Отже, субота, одинадцята нуль нуль, ну, там, де, там, де дуже давно колись Мустафа Наєм збирав всіх бажаючих з кавою і з зонтами. Також, також, друзі, особисто запрошую нашу рятівницю Владиславу Борисівну Молчанову. Владислава Борисівна, ви публічно в наметовому містечку довірителів Аркади обіцяли, що якщо будуть якісь, а, якісь проблеми, створення проблем, якесь затягнення, гальмування процесу добудови, ви разом з нами будете мітингувати і жити в наметах.
С- Ну, якщо від вас гальмування, ви вважаєте, немає, пройшло вже там чотири з половиною роки, а, жодного, жодного довірителя, е, який би не доплачував, не заселено. А, ку- Купа будинків на, просто на очах перетворюється на брухт. Якісь суди з Луцька забороняють вам е, там H два O забудовувати, е, та й купа інших проблем. Кредити ніхто не дає. Ви ж просили кредити, правильно чи ні? Отже, чекаю вас, чекаємо всі вас. Владислава Борисівна теж е, біля глобусу. І приблизно з п'ятнадцятого червня ми зара- завтра, ой, завтра, в суботу це все будемо більш детально обговорювати. Але прийшла пора е, від- відновлювати наші наметові містечка. І у разі бездіяльності влади локаціями наметових містечок будуть е, посольство С Ш А, е, е, представництво Європейського Союзу. І якщо дозволить е, Володимир Олександрович, у нього під вікнами намети нам поставити, то і біля Офісу президента України. Субота, одинадцята нуль нуль. Владислава Борисівна, приходьте.